З 2022 року, як тільки почалась війна, ми перше, що зробили, облаштували наш молитовний будинок під бомбосховище, під укриття. І наші члени церкви, і волонтери тут у нас були. Ми привезли кілька машин піска, відсіву, купили мішки, і ми заклали вікна іззовні піском, і зсередини теж. У нас церква частина наверху, а частина церкви в землі, перший поверх. І тому це було доречно і можливо. І до нас приїжджали люди, приїжджали із Бучі, приїжджали з Харкова, із Kherson, з різних частин нашої держави. І вони залишались у нас тут, вони ночували у нас тут і ніч, і два, дехто і більше. Я сам особисто теж возив людей на кордон з Молдовою, тих людей, які їхали далі. А у нас вони зупинялись, у нас тут працювала їдальня, у нас є тут їдальня, наші сестри приймали людей і стелили, люди тут ночували у нас, ми годували людей, і потім люди їхали далі.